Там козаки, ну, багато. Була якась міська виставка, то його роботи були на цій виставці, і так себе пробував. Потім, коли, скажімо, комп'ютери пішли, бо було надзвичайне захоплення комп'ютером, бо це вершина досягнень на цей час, не вилазив по 24 години з комп'ютера. Але любові до малювання він не полишав ніколи. Так ніби чимось захоплювався, а це лишалось. І потім в кінці воно і переважило, що він вирішив віддати своє життя цьому.
Мистецтва, колишнього нашого випускника художнього коледжу, а пізніше і випускника Академії мистецтв Львівської. І, шановні юні друзі, і шановні дорослі викладачі, я думаю собі, що ця молода людина своїм вже таким коротким життєвим прикладом доводить, що нічого в світі немає неможливого. З певними вадами людина, але він наскільки тонко і чуттєво відтворює ікону, відтворює особливо певне ікона Божої Матері, ікона Святого Сімейства, тому що він з дуже гарної родини. Його дуже гарно, правильно виховали. І його батьки, його сестра, брати, вони його постійно підтримували і підтримують сьогодні. І я вирішив також внести свою лепту, дати такий поштовх йому до нового чогось, показати його роботи, бо коли я побував у них в гостях, як я побачив це, я сказав, це треба показати людям.
Символ віри, як символ віри в щось світле, добре, яке завжди має бути при людині. Звичайно, що якщо розказувати як вчитель історії вам історію іконопису, виникнення ікони, звичайно, це пов'язують з тим появою і розвитком християнства як такої релігії, яка практично охопила більшу частину нашої землі. От. І хочу сказати такий факт, що перші зображення іконографії з'явилися ще у першому столітті по Різдві Христовому. Їх було знайдено у Ватиканських катакомбах. Ці зображення, звичайно, вони були доволі прості, і на них доволі часто зустрічалися такі поганські символи, які пізніше набули нового християнського значення.